А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши і гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її ми знову.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива.
Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Квіти розцвітають ось на рукавах, з ірію далекого повернувся птах.
Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і віла пісень. Сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу.
В тих вишиванках думи і пісні про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм, хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отам.
Одягнімо в свята й неділі, в будень за потреби, одягнім і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на багато літ.